До речі, лайфхак для тих, в кого шланг, патрубок чи щось подібне набагато більшого діаметру і не можеш стягнути. От цим стягнув, ну це шведен, такий якісний е, ось цей от хомут. А таким не стягнеш, він починає наче проскакувати. Ну і діаметр іншого шлангу або камера. Камера від велосипеда, від мотоцикла, від цього хороший перехідник, тому що велика різниця, дивіться, як плотнячком залізає, да? Дивіться, взагалі. Ось так, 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 так і так. І також буває в автомобілях. Там вирвало шланг, немає, є товщий, треба доїхати, і як зробити, тому що не жме, не зіжмеш. І вставити інший шланг і на нього, чи навіть ізоленту. Багато хейтерів напишуть, ви тільки туди, а ми вже це знаємо давно. Но ми, в нас е, така інтонація та характер відео десь повчальний для молодих, для тих, хто починає.